Ось цей перець також дуже смачний, він виходить такий солодкуватий. Кого я не пригощала, всі брали рецепт і також готують. Моя Мар'яна експериментує, замість цукру дає сіль, їй більше подобається солений. Можна давати цукор або сіль. Я люблю солодкуватий. Берете пів склянки води, одну склянку цукру, кип'ятите, охолоджуєте, додаєте одну склянку оцту, нарізаєте перець і заливаєте цим маринадом перець. Настоюєте 2 дні і вже його можна вживати. Я так роблю баночки і зберігаю в холодильнику на зиму. Дуже-дуже смачно. Так, перець миємо, нарізаємо на ось такі частинки і готуємо маринад. Необхідно взяти пів склянки води, 1 стакан цукру, довели до кипіння, щоб цукор повністю розчинився, і даємо цій рідині охолонути. І тепер вливаємо склянку оцту. Все гарно перемішуємо. І наш маринад готовий. Ним заливаємо наш перчик.